Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Ну що, шановні друзі, в тимчасово окупованому Криму сьогодні вранці знову неспокійно. Не дали їм поспати, не дамо і нормально проснутись. Тривожно було і в Сочі. Але про все по порядку. Сочі, велика пожежа поряд із аеропортом. У Євпаторії працює ППО. Тепер над селищем Ялі Мойнак, Заозерне, передмістя Кезля в Євпаторії також чути вибухи. Схоже, що орки відбиваються від безпілотника. Чекаємо на подробиці, зазначив Чубаров у Telegram. Хлопки в Бахчисараї, а по базі Чорноморського флоту був нанесений удар. В окупованому Криму вже влаштували істерику через бавовну. Відповідні коментарі з'явилися під публікацією так званого губернатора Севастополя Михайла Развожаєва. Місцеві жителі зі свого боку були обурені тим, що безпілотник зміг долетіти до Севастополя, і звинуватили владу у безвідповідальному ставленні до безпеки півострова. Диванні кримські воїни, а що ж так швидко злякалися? Ми ж серйозно ще не починали. Нардеп Гончаренко пише: ну все, в Криму істерика. Радник Аксьонова говорить, що Україна психологічно атакує, запускаючи дрони. В Севастополі літає бойовий гвинтокрил та патрулює місто. Пропагандисти кричать, що в Криму повно вражеських ДРГ. Хочеться тільки запитати, а що же произошло? Уявити Крим, на території якого рватимуться снаряди, гадаю, було зовсім неможливо, принаймні постійним глядачам російського телебачення, пише Віталій Портніков. І ось цей образ стабільного Криму впав у всіх на очах. Якщо після вибухів на військовому аеродромі під Саками російські офіційні особи ще могли говорити про необережне куріння поряд із військовими літаками, то тепер говорять про диверсії, а де диверсії, там і диверсанти. Виходить, що горезвісні російські спецслужби постійно когось відловлювали, приписували диверсії кінорежисерам і журналістам, розкручували справи заради зірок на погонах та допомоги пропагандистам, справжніх шкідників знешкодити не змогли і створили додаткові труднощі власним військовим, які вже місяць продовжують утюжити південь і схід України. Але незважаючи на руйнування й жорстокість, так і не можуть досягти серйозних результатів. І дивуватися тому, що доблесні російські чекісти не впоралися, не доводиться, тому що кошмарити бізнес і вигадувати звинувачення Олегу Сенцову чи Владиславу Єсипенку зовсім не те саме, що запобігати справжньому знищенню російських військових об'єктів. За підсумками кількох літніх кримських днів, схоже, можна стверджувати, що ФСБ Росії може змагатися в ефективності та здатності реагувати на справжні виклики з армією Росії. А от секретар РНБО зазначив, що кримські колаборанти і зрадники можуть пом'якшити собі вирок, надавши СБУ цінну інформацію про російські військові об'єкти та їхню техніку на півострові. Питання поетапної демілітаризації тимчасово окупованого Криму з подальшою його деокупацією стоїть на порядку денному. Крим є суверенною територією України. На порядку денному стоїть питання поетапної демілітаризації цієї території з подальшою її деокупацією.
Написав він. Також Данілов зазначив, що кримські колаборанти та зрадники можуть пом'якшити собі вирок, надавши цінну інформацію СБУ про російські військові об'єкти та їхню техніку на території Криму. Після написаного він прикріпив посилання на телеграм-канал Служби безпеки України. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.